Привіт! Я Наталі, і ми продовжуємо нашу серію навчальних відео ViyarPro. Сьогодні ми розглянемо конструктор по обробці стільниць. У нас багато інформації, тому давайте починати! На головній сторінці конструктора ViyarPro обираємо розділ «Обробка стільниць». Я вже обрала стільницю, з якою ми будемо працювати, та скопіювала її код товару, який ми додаємо у відповідне вікно. Клікаємо на кнопку «Вибрати». Обираємо рекомендовану крайку та натискаємо на кнопку «Почати роботу». Додаємо нову деталь. Задаємо довжину 2050 мм. У вікні «Ширина» ми бачимо, що розмір заданий автоматично 600 мм. Клікаємо на кнопку «Додати». Конструктор попереджає, що по замовчуванню для поклейки задано клей стандарт. Для того, щоб змінити цю опцію на поклейку пуром, необхідно у випадаючому списку клей обрати пур. Я одразу додам ще декілька деталей інших розмірів, які будуть необхідні нам для роботи. Переходимо у вікно «Обробка». Бачимо, що тут ми можемо задати обробку торців, свердління, вибірку пазу, вибірку чверті, обробку кутів, виріз по шаблону, а також підрізання в розмір. Давайте обробимо торці нашої деталі. Детальніше про обробку торців ми розповідаємо ось в цьому відео. На лівий торець наносимо обрану нами крайку, а для правого торця вкажемо зріз під кутом. Зріз може бути виконаний зі значенням від мінус 45 до 45 градусів. Якщо ми задаємо від'ємне значення, зріз буде виконано з тильної сторони деталі, а при заданні додатнього значення – з лицьової. Вказуємо значення зрізу 45 градусів. Також ми можемо задати відступ для зрізу від 1 до 37 мм. Вкажемо 10 мм. Після того, як ми вказали значення відступу для зрізу, ми можемо додати крайку, просто обравши її з цього випадаючого списку. Хочу звернути вашу увагу на те, що закрайкованим буде лише відступ. Доступне крайкування лише або відступу, або зрізу 45, і тільки для товщин від 16 до 19 мм. Також у вікні ми бачимо пункт зрізання торців. Стільниці з заводу йдуть з так званою заводською крайкою, яку ми можемо зрізати, якщо плануємо додавати, наприклад, радіус з його крайкуванням або закрайкувати торець іншою крайкою. У випадаючому списку ми можемо обрати зрізати крайку зверху або зрізати крайку та збільшити розмір на товщину крайки, що наноситься. Обираємо перший варіант. На візуалізації ми бачимо, що знизу у нас відображається сторона з заокругленням. Її ми також за необхідності можемо зрізати. Залишаємо без змін та клікаємо на кнопку «Зрізати». Червона лінія на візуалізації показує наше місце зрізу заводської крайки. Значення біля червоної лінії показує, скільки ми зрізали. В нашому випадку 2 мм.
Перейдемо до нанесення свердлінь. Давайте нанесемо свердління під мініфікс. Обираємо сторону тильна, вид отвору під мініфікс, прив'язка до лівого нижнього краю. Координати по X 50 мм, а по Y 80 мм. Клікаємо на кнопку «Додати». Конструктор попереджає, що у зв'язку із похибкою ширини матеріалу для забезпечення точності розташування отворів деталь буде підрізана на 5 мм. Скопіюємо наш отвір, виділивши його у таблиці та обравши зі списку додаткові дії «Копіювати вертикально». Готово! Давайте зробимо в нашій стільниці паз під неон стрічку. Клікаємо на іконку «Вибірка пазу». Сторона лицьова. Вид пазу під неон стрічку. Вказуємо напрямок горизонтальний та деактивуємо чекбокс на всю довжину. Задаємо довжину 2000 мм та радіус 5 мм. Прив'язка до лівого верхнього краю. Координата по Y 50 мм, а координату по X задаємо кнопкою центрування. Готово! Далі у нас вибірка чверті. Ми можемо задати довільну чверть на всю довжину деталі або розмістити її зі зміщенням. Давайте залишимо активованим чекбокс на всю довжину деталі. Із випадаючого списку ребро обираємо верхня лицьова. Давайте задамо значення ширини 20 мм, а значення глибини 15 мм. Також за необхідності ми можемо активувати чекбокс «Закрити крайкою», але для цього значення ширини повинно бути від 1 до 6 мм. Залишаємо цей пункт без змін і клікаємо на кнопку «Додати». Щоб краще зрозуміти, як працювати з вибіркою чверті та пазами, дивіться наш урок «Пази та чверті». Переходимо на наступну деталь та розглянемо обробку кутів. Але попередньо давайте зріжемо заводську крайку. У вікні «Обробка торців» задаємо зрізати крайку зверху. Тепер клікаємо на іконку «Обробка кутів». Обираємо кут лівий нижній, тип обробки радіус. Задаємо значення радіуса 300 мм та додаємо обробку крайкою. Натискаємо «Додати». Звертаю вашу увагу на сходинку, яка утворилась. Дана сходинка не дає при фрезеруванні здерти ламінацію на радіусному заокругленні та дозволяє нанести крайку на радіус так, щоб вона трималась, так як немає прямої ділянки для її фіксації. Давайте також обробимо лівий верхній кут. Тип обробки – радіус. Значення радіуса 200 мм. Обираємо нашу крайку та клікаємо на кнопку «Додати». Дана обробка можлива, оскільки попередньо ми зрізали заводську крайку зверху. В протилежному випадку конструктор показав би помилку. Перейдемо до наступної деталі. Так само спочатку обробляємо торці, вказавши зріз заводської крайки та зріз заокруглення. Після цього клікаємо на іконку «Обробка кутів». Зі списку кутів обираємо всі. Тип обробки – радіус. Значення 150 мм.
Задаємо обробку крайкою та сторону стику верхня. За рахунок того, що ми зрізали заокруглення знизу, у нас немає сходинки, яку ми розглядали раніше. Як і при роботі з ДСП, ми можемо задавати тип обробки кут та Г-подібний виріз. Детальніше про обробку кутів ми розповідаємо ось в цьому відео. Перейдемо на наступну деталь та розберемось із типом обробки виріз по шаблону. У відповідному уроці ми вже детально розглядали, як робити П-подібний, прямокутний виріз, а також окружність і дугу. Тому тут пропоную розглянути такі типи вирізів за шаблоном, як замок, виріз під розетку та стяжку. Почнемо із шаблону замок. Вибираємо тип замка внутрішній. Як бачите, ширина і відступи по замовчуванню стоять стандартні, з можливістю зміни даних. Ви можете змінити тип кріплення. Вибираємо кріплення L100 та задаємо їх кількість 2. Зміщення першого кріплення 100 мм, а другого 500 мм. Натискаємо кнопку «Додати». Глибина вирізу 20 мм. Важливо! Стільниця буде заходити в замок на 20 мм. Перейдемо на наступну деталь та розглянемо зовнішній тип замка. Тип кріплення L100. Зверніть увагу на попередження внизу вікна. Конструктор попереджає нас, що деталь входить в замок на 20 мм. Це варто враховувати і за необхідності збільшити деталь на цей розмір. Кількість кріплень 2. Зміщення першого кріплення 100 мм, а другого 500 мм. Натискаємо кнопку «Додати». Готово! Перейдемо на нашу наступну деталь та додамо виріз під розетку. Обираємо шаблон «Меблеві розетки». Тип розетки для даної товщини матеріалу доступний лише один – Versa Charger. Прив'язка – лівий верхній край. Глибина та радіус заокруглення задані автоматично. Обираємо напрямок вертикально. Зсув по X 70, а зсув по Y задамо, клікнувши на кнопку центрування. Додати. Тепер у нас в стільниці є отвір під розетку. Останній тип шаблону у даному вікні обробки – стяжка. Фрезерування під стяжку слугує для з'єднання двох шматків стільниці між собою без замка. Зі списку обираємо тип кріплення L100. Сторона права. Прив'язка до краю – верхній кут. Координата по Y 70. Готово! Як ми вже відмітили, ми не можемо змінити ширину нашої стільниці. Давайте розберемось, що робити, якщо нам все ж таки необхідна стільниця розміром, наприклад, 1200 на 500 мм. Клікаємо на іконку «Малі деталі». Із випадаючого списку «Обробка» обираємо підрізання в розмір. У розділі «Горизонтальний різ» обираємо базовий край нижній. Вказуємо наш розмір по Y 500 мм.
Клікаємо на кнопку «Додати». Конструктор попереджає нас про те, що всі додаткові обробки будуть перенесені на деталь меншого розміру. Натискаємо «Так». Готово! На візуалізації ми бачимо червону лінію різу та значення 100, тобто на скільки міліметрів ми зрізали. Також бачимо, що розмір ширини став 500 міліметрів. Також хочу звернути вашу увагу на функціонал імпорту обробки на деталь з MPR файлу. Даний формат підтримують такі меблеві програми, як AutoCAD та SolidWorks. Якщо вам необхідно імпортувати обробку, клікаємо на іконку на панелі ліворуч «Додати обробки з файлу MPR». Зазначу, що лицьові та тильні обробки імпортуються окремо. Детальніше про даний вид імпорту в конструктор я розповідаю ось в цьому відео. Тепер ви легко можете працювати з конструктором стільниць. Якщо раптом щось залишилось незрозумілим, залишайте свої питання у коментарях, ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.